Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Добрий день, малята! Всіх вітаю рада. Впізнали мене? Хто я? Звичайно, колобок. Я завітав до вас у гості не з порожніми руками, а з цікавими завданнями. Тож розпочинаємо. Перше завдання – дидактична гра, на яку геометричну фігуру схожий предмет. Подивись, мій друг, що нагадує круг? Вірно, глобус, м'яч, кавун. А ось загадка моя, що нагадую вам я. Трикутник, піца, дорожній знак. Ти, мій друже, не лінись, на що я схожий, подивись. Квадрат на що схожий, а годинник, печиво і подушка. Ой, весела виходить гра, на що схожий я, дітвора? Прямокутничок на що схожий? На шоколадку, гаманець і телевізор. Молодці, малята, з цим завданням ви впоралися. А тепер уважно послухайте мої загадки та спробуйте їх відгадати. Чотири товариша разом, а один окремо. Що це таке, дітки? Так, звичайно, це рукавички. Наступна загадка. Чотири ноги має, а як ходити не знає. Що це таке? Так, вірно, це. А зараз пограємо в гру з нашим веселим котиком. Де що знаходиться? Подивіться, де знаходиться котик зараз? На клубочку. Вірно, молодці. А тут де знаходиться котик? За клубочком заховався. Молодці, дітки. Ось сидить наш котик між двома клубочками. Де знаходиться котик? Між двома клубочками. Ось лежить наш котик, посміхається. Де лежить котик? Поруч із клубочком. Ось розтягнувся наш котик, лежить, гріє животик перед клубочками. І веселиться наш котик на клубочку. Дай. Молодці, малята, дуже гарно впоралися з цим завданням. Які ж ви молодці, які ви розумнички. Дуже сподобалось мені, як ви виконали моє завдання. Ну, добре, покатюся я по доріжки до лісу.